Давно не робив оглядів, хочу вам показати, що ми вже зробили за останній тиждень. І так, зробили в'їзд на територію, триває кладка плитки, завершили четвертий поверх, він вже перекритий. Зараз камінщики домуровують парапет та вихід на дах. Електрики завершили прокладку проводки на першому поверсі, також оптики і домофонів, і освітлення в коридорах. Вже підвезли каналізаційні кольца, труби, невдовзі розпочнемо підводити воду та каналізацію на територію. І зробили проект на газ. Так що звертайтеся, будемо раді бачити, допоможемо обрати найкращу оселю. А ще хочу нагадати про те, що є в нас відтермінування від забудовника на 12 місяців при першому внеску 40%. Не відкладайте життя на потім, заїжджайте в ЖК Добробут Хмільник.